Коли ви формуєте свій запит до нашого менеджера, мені треба поролон для дивану, <laughs> ну тут дуже багато варіацій насправді, навіть просто в розмірах, не говорячи вже про марки і про навантаження, яке на цьому дивані має бути, або які, які навантаження цей диван має витримати. Повністю його реставрувати, чи це буде часткова реставрація, да? Ви хочете якусь там частину дивану відремонтувати. Ну і, в принципі, знати його якусь конструкцію або бачити хоча б його фото. Ми, до речі, по фото можемо зорієнтуватися і зрозуміти, яке наповнення всередині, як він виготовлений, що в ньому використано взагалі. Розмір спального місця, вага навантаження та і ваш бажаний термін служби, що ви від нього очікуєте. Тобто він має послужити рік-два, так, і навантаження на диван, наприклад, ви людина вагою сто кілограмів. Да, це інформація для нас. Після цього ми вам можемо щось озвучити, якусь вартість відповідно ваших матеріалів. Це те, що нам необхідно знати для того, щоб підібрати максимально підходящий вам лист поролону по товщині і по розміру, так, щоб це було використано з мінімальним залишком. Тому чітко сформульована інформація з вашої сторони, чітка інформація <laughs> і відповідь на ваші запитання з нашої сторони. От якось таким чином це працює. Коли менеджер спілкується з вами і задає вам питання, яка ваша вага, які ваші вподобання, чи як ви любите спати, насправді ми хочемо розібратися в тому, що буде для вас краще або що буде для вас комфортніше. І це важливо, бо коли ви витратите кошти на покупку цих матеріалів, ми хотіли б, ми дуже хотіли б, щоб ви лишились задоволені цією покупкою і вона вам послужила роки. А можливо, через років три, п'ять, десять ви зайдете на наш сайт і залишите класний коментар. І це для нас важливо, дійсно. А якщо потрібні якісніші піни, звертайтесь до наших менеджерів, ми вас проконсультуємо, надамо вам кваліфіковану консультацію стосовно ваших запитань, так, і допоможемо підібрати найкращі матеріали для ваших меблів.